Чому, коли схиляєш ти коліна, нічого я не чую з уст твоїх? Можливо, так десь тихо, непомітно сказав ти щось, а я й не почув. Ти на коліна свої став у Божій церкві, та не почув хвали з твоїх я уст. Ти встав, бо встали всі, та знести жертву хвали не хочеш ти мені. Не розумію, я кого ти так боїшся. Чому молити сором для тебе? Чому в наш час молитва це не модно? Невже нема за що подякувати мене? Ти кожен раз, встаючи на коліна, усе благаєш про одне, друге, не забуваєш жодної потреби та забуваєш дякувати за все? Я ж допоміг тобі учора і сьогодні, та ти на це увагу не звернув. Подяки хочу, хочу славу, жертву. Щоб ти від серця ім'я Господа хвалив. Згадай, коли востаннє ти молився, так щиро з сльозами на очах, коли востаннє духом наповнявся, чому так довго Бога не шукав? Я так хотів прийняти тебе до себе, як пташка пташенять зігріть теплом, щоб ти наповнився благодатю неба, щоб господа ніколи не забув. Щоб Евсемонію ти пережив для себе, ішовши на шляху в житті своїм, щоб разом будь зі мною міг та в небі, і щоб покаявся тоді, де мир душі. Я так хотів тебе благословити, щоб ти життя мені усе віддав, хотів твій дух з любов'ю підкріпити, та ти мовчав, Та ти чомусь мовчав. Я розумію всі твої страждання. Я бачу сльози, бачу твій тягар, його несеш той часто чую нарікання, хотів забрати його я, тож не дав. Ти далі знов продовжуєш грішити, хоч скільки раз тобі я промовляв, щоби наблизився до мене, і тоді я дам прощення і благодать. Я лише почути, хочу ще від тебе, що я потрібен так сьогодні ще тобі. Щоб визнав гріх свій пред землею і небом, і щоб покаявся тоді дам мир душі. Ще скільки часу для тебе потрібно, щоб замолився ти до Господа в тиші Я аж хочу милувати, спасать, та все ж не чуєш, невже так хочеш в пеклі ти горіть. Не хочу я карець людей на світі, а хочу душу я спасти також твою. Сьогодні день спасіння, хочу, щоб ти ближче. До мене став і був в моїм раю. Чого чекаєш ти? Чекаєш горя, чекаєш, що біда в життя прийде, тоді прийдеться гірко, ти заплачеш, тоді навчить молитись Бог тебе. Не хоче Бог, щоб як дружина лота, ти не дійшов до цілі, а пропав. Це хоче ворог, він обманює сьогодні, щоб ти у небо вічне не війшов. Не загравай з гріхом же, милий друже, О, не жартуй спасінням ти своїм, а помолись до Господа сьогодні, щоб він простив і тебе благословив. Не соромно для Господа служити, не соромно йому життя віддати, а страшно потім голос той почути. Ви відійдіть, бо я не знаю вас. Амінь.